У 13-й школі учнів та їх батьків знайомили з основними правилами та обов'язками дітей. У 5 А класі відкритий урок проводила представниця правоохоронних органів з класним керівником. Сформувала 4 команди і розпочали вікторину.
Не робіть для мене і за мене те, що я у змозі зробити сама.
Явну перевагу у змаганні мала команда батьків. Втім, знавцями власних прав виявилися діти. Вони знають і основний закон України, і декларацію ООН про права дитини, що довели у вікторині.
Навчили ми розуміти, що таке право, що таке обов'язок, так як це дуже важливо, адже обов'язок це дещо складніше, ніж наше право, тому що треба його дотримуватись, не порушуючи прав інших людей.
Головне у вихованні дітей – ставитися до них як до рівних собі, кажуть педагоги батькам.
Не дуже, скажімо так, часто вдома ми ці права виконуємо, скажімо так, і обов'язки. Буває, мабуть, коли і строгі до дітей. Ну, а завдяки цій грі і цьому уроку ми навчилися бути толерантними з дітьми і виконувати будемо свої обов'язки.
В розмові педагоги не оминають і теми війни. Учні школи тепер знають, які саме права дитини нині порушуються на сході країни.